Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Третього дня було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та Його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко? Ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в Нього. Слово Господнє.
Поговоримо з вами про весілля. Любите на весілля ходити? Я колись любив ходити. Там можна було солодке щось з'їсти. Коли в Євангелії читаємо взагалі в Біблії про весілля, Ісус показує якісь проблеми. Постійно ці весілля мали клопоти. Пам'ятаєте, коли 10 дів чекали молодого? Спізнився. І в них забракло олії. Постійно чогось бракує. Все якось вичерпується. Він спізнився. Скільки коштує зараз вдягнутися на весілля? Це, може, жінок запитаю. Скільки коштує зачіска, плаття? Я вже в такому не піду, мене вже бачили в ньому. Треба нове.
Взуття, сумочка нова, не знаю, що там ще треба, манікюри, макіяжі, кілька тисяч треба добрих віддати. А забракло олії, просто так обідно, забракло якихось 20-30 гривень. Тисячі ми викинули, потратили, а вирішило цих 20-30 гривень, вирішили долю їхню. І вони не дочекалися, погасли. Не там поставили акцент. Добре вдягатися, добре дбати про зовнішній вигляд. Інша притча, коли запрошував пан, господар, цар запрошував там на весілля, тому не вдалося прийти, той поле купив, той одружився, той якісь воли купив, якусь худобу, хотів випробувати, і теж проблема була. Прийшли, позбирали всіх, але все рівно знайшовся, не так вдягнутий був. Знову проблема, знову скандал на весіллі. І сьогодні теж проблема є на весіллі в Кані Галілейській. Готувалися, вірю, що готувалися. Так. І забракло вина. Скільки це треба було пити, так? Скільки це треба було святкувати, може день-два, ну, говорять, що там традиції, можливо, і тиждень ходили, святкували. Так? Можливо, то я не про вино, то не про алкоголізм говорю зараз, але там, чи воно легеньке було, це вино було, це не був сік, але забракло. І ця вся ситуація нам пригадує, в житті нам постійно бракує. Ісус нас запросив на весілля. Він автор, Бог, Отець, автор нашого життя. Ісус відкупив нас, Дух Святий освятив наше життя, і все рівно чогось бракує, немає смаку. Немає смаку, втрачаємо. Якось нам встаєш рано втомлений, зрозуміло війна, зрозуміло якісь горе, трагедії, обстріли, якось не можеш смакувати, то це таке весілля має бути. То чи це... А коли ми вже сядемо за стіл, такий, щоб дійсно повеселитися, поїсти смачне, посмакувати це життя, чи це так маємо нам постійно чогось бракувати, постійно чогось ми маємо мати якийсь недосип. Але там була Марія. Дивіться, Ісуса запросили, а Марія там була. Так, Марію не запрошували, не написано, вона там була. Вона знає ситуацію і вона там орієнтувалася, чого забракне. Ми зараз з вами на весіллі. Вам щось бракує зараз чи ні? Зараз Ісус нас запросив. Добре, щоб забракло. Добре, щоб забракло. Так. Чого забракло би? Смаку. Все рівно хочеться засмакувати чогось більше. Нам треба віра для цього, щоб засмакувати Бога тут. Марія є. Так. Ісус нас тут запрошує. Так. Ми запрошуємо Ісуса до свого серця. <clears throat> І все рівно бракує смаку цієї служби. Не знаю, я думаю, що вона повинна якось краще смакувати нам.
Зараз воно все закрите в символах, в жестах, в різних... Ми вірою пробуємо засмакувати, пробитися через цю стіну і десь щось недосмаковуємо. Якби ж це більше тих емоцій було, більше тієї любові, в захват, щоб ми падали, якісь видіння, не знаю чогось, ніби бракує чогось, ніби недосмаковуємо. І Марія каже, зробіть все, що він скаже. Каже до слуг. І тут слуги, я себе порівнюю з тими слугами, які пішли набирати воду. <clears throat> Не дай Боже, хоча б одному з них сподобався цей дзбан, цей кувшин такий великий, і вони би на ньому зосередилися. Зараз кажу, для чого це говорю. Ми, буває, пріоритети неправильно розкладаємо, і для того, щоб принести ту воду, наповнити своє життя чимось, своє тіло, свою особистість чимось таким, що Бог може перетворити, то я зосереджуюся на тому, начинню, в що набирається. Переклав пріоритети. Заїхав в Нетішин, у вас дуже-дуже гарне місто. Стільки салонів різних, перукарні, знову ж ті самі якісь, я там не розбираюся в них тих. Скільки у вас церквів, костелів є. Так? Людина зосередиться добре, про тіло ми повинні дбати, про зовнішність, вона повинна бути прекрасна, Бог нас так створив гарно. Але чомусь ми не знаємо, чим наповнити наше життя і зосереджуємося замість того духовного, яке буде вічне. Ми, я не за нас говорю, говорю за людей з іншої парафії, більше зосереджуємося на тому начинню, в чому там має бути благодать Божа. Апостол Павло, Дух Святий, говорить, Дух Святий зійшов, Він оселився в вас. Натомість нас більше цікавить наше здоров'я, здоров'я фізичне. Це добре, ми повинні дбати. Наш вигляд фізичний, що про тебе люди скажуть, вас теж так виховували, що люди скажуть про тебе. І ми так зосереджені на тому, більше на тому зовнішньому. Зараз я приготував проповідь, хочу розказати, десь вичитав, <clears throat> скільки Бог потратив матеріалу для нашого тіла. Вам цікаво, з чого складається наше тіло фізичне? Отож, нас в людині 70% це вода. Жиру в нас є, це так виготовити 5-6 шматків мила. Ну, в мене може 7 буде. Кальцію в нашому організмі це щоб виготовити, зробити один шматок крейди. Один шматок крейди. Фосфору для одного коробка сирників.
Соди, у нас є сода, це щоб приготувати один пакет попкорну, один кульочок. Магній в нас є, це на один спалах. Ух, і все. Так мало в нас магнію. Мідь в нас є, це щоб затонувати невеликий шматок скла. Міддю тонується. <clears throat> Залізо в нас є для одного цвяшка. Цвяшок маленький. Це в нас тільки залізо є. І сірка є, сіра. Це щоб вивести в однієї собаки блохи. Так. Але тільки в однієї. Знаєте, скільки на яку суму у нас цього матеріалу є? Хтось підрахував. $1 78 центів. Вам не обідно? Бог, який нас любить. Так. Бог, який створював на отці церкви, кажуть, він створював нас на коліна, він мусив нагнутися, на коліна стати, щоб з цього пороху він щось так сильно не потратився. Такого, як ти, можна купити і я в кожній аптеці. Це такий тазик води і кульочок медикаментів. Так. І це наше зовнішнє життя. Таке. Для чого про це говорю? Як ми неправильно розкладаємо пріоритети, коли <clears throat> би ми зосередились лише на тілу, але Бог мудро створив. До цієї пори науковці не можуть зрозуміти, як це мозок наш працює, як він дуже з любов'ю зробив. Хоч матеріалу дійсно не потратив багато. Але ми повинні зосереджуватися на духовному, дбати про здоров'я, про фізичне, про тілесне також, про психічне здоров'я і про духовне не забувати. І ось ці учні, слуги, які пішли по воду, Ісус їм сказав: наповніть, просто наповніть, повірте мені і не зосереджуйтеся на цих глечиках, які ви будете носити. Не зупиняйтеся, бо ви будете в захваті, можливо, там гарні східна <clears throat> культура любить різні розписи, можливо, вони прекрасні, ці глечики. Наповніть їх, просто наповніть. І будете смакувати. Ці глечики залишаться. Ви будете з них користатися, але зосередьтеся на тому, що я перетворю, на той смак життя. Не глечик буде вам давати можливість смакувати, воно буде впливати, наше зовнішнє життя, матеріальне, фінансове, фізичне життя, воно впливає на якість нашого життя. Тільки наповніть. І коли ми забуваємося, ось для чого нам Марія. Вона нічого нового нам не говорить. І в це свято, цю урочистість нашу гарну парафіяльну, Марія скаже, просто наповніть. Можливо, ми прийшли з водою не такою не дуже доброю, застояна. Виляйте, сполосніть Посповідайтеся, наверніться, наберіть повну воду. Ви гарно вдягнуті, гарні глечики. Наповнимо зараз на Божій службі Духом Святим. Бог перетворить це все. Ми повернемося радісні додому. І хоч нас рак залишиться, і хоч наші рідні близькі на війні, так, мій племінник на війні, <clears throat> і хоч нас будуть і різні проблеми, ми будемо наповнені смакотою життя. Чоловік, який перетворить своє життя, воду в вино, його буде смакувати його дружина. Дружину смакує чоловік, батьків смакують діти, наші чесноти, наші ці благодаті, які ми отримаємо, бо ми прийшли. Ми прийшли, ми багато не принесли Богу, а Він не відпустить нас з цієї служби з пустими руками. Я любив, як з весілля батьки приносили мені горішки, такі з згущенкою, так, різні там такі печені, щось солодке, вони завжди тортик приносять. Принесімо з цієї служби щось додому. Тим, які вдома залишилися, які, можливо, працюють, які спаралізовані, хворіють. Принесімо в своє середовище, занесімо з цього весілля сьогоднішньої служби, сьогоднішньої урочистості щось, що піднесе їм також і настрій, і засмакують життя разом з нами. Амінь.